Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
По-перше, в якому стані постраждалий?
Він перебуває в лікарні, йому надана всі необхідні медична допомога. Він зараз в кращому стані, слідкуємо за ним. Власне, це працівник з підприємства «Миколаївська ТЕЦ». І вже це не секрет, тому що росіяни знають, куди вони стріляють. Миколаївці знають, що в них зараз в деяких будинках зникло опалення. Так, вночі російські терористи атакували місто, росіяни атакували наше підприємство «Миколаївська ТЕЦ» і залишили фактично велику частину міста без централізованого теплопостачання. Зараз ми всі працюємо над розв'язанням цієї проблеми. Вже ну, відомо на сьогодні, що зруйнована повністю генерація електроенергії, тому вона не підлягає відновленню найближчим часом. І сьогодні в нас є головна ціль – це запустити опалення, хоча б ту частину ТЕЦ, яка працювала на опалення містян. Один з дронів влучив в проїзну частину на проспекті Центральному. Комунальні служби відпрацювали, ліквідували наслідки. Наслідки обстрілу по центральному району у нас вісімнадцять житлових, вісімнадцять нежитлових об'єктів, серед яких там магазини, ресторани, бізнес-центри пошкоджені. Також пошкоджено чотири житлових багатоквартирних будинків. Крім того, у нас також атака була на Заводський район. На місці працюють всі комунальні служби, наші комунальні підприємства, Пілот, Миколаївський парк, Автодоріг. Всім роздається допомога. В першу чергу адміністрації району зараз займаються питанням закриття вікон жителів О С Б плитами. Обійшлось безжертвно, слава Богу, єдиний постраждалий наразі отримує медичну допомогу.
Пане Олександре, пане Олександре, найближчими днями в Миколаєві до мінус десяти.
Ми е...
Є проблеми з теплопостачанням. Чи не позамерзають труби?
саме так.
І що робити?
Я думаю, що найближчим часом ми вийдемо в комунікацію найближчими чотирма, за десь найближчі чотири години. Одне можу сказати, що так, сьогодні ми точно знаємо, що найближчі два дні у нас будуть проблеми з опаленнями, з опаленням тих будинків, які обслуговує Миколаївська ТЕЦ. Це відбудеться тому, що потрібно буде ну, зараз прийняти рішення, яким чином підключити, перепідключити на інші генерації тепла. На даний момент вже ми підключаємо три лікарні на котельні, які нам допомогла Данія, придбала, придбала це модульні котельні на біопаливі, і ми вже зараз займаємося, підключаємо. Найближчі там чотири-шість годин вони будуть працювати. Що стосується жителів, нам потрібно готуватися, що до двох днів може тривати підключення опалення, і так це буде дуже важкі дві доби, тому що падіння температури, про це нас попереджають синоптики.
Пункти обігріву якісь будуть розгортатися?
Вся, вся інформація по пунктам обігріву в нас готова, ми все будемо готувати. Знову ж таки, найближчі чотири години ми вже будемо розуміти, як це буде все працювати Виходячи з того, що ми зможемо зробити з перепідключенням на альтернативні джерела теплопостачання тих споживачів, які були у нас на Миколаївській ТЕЦ.
Зрозуміло, пане Олександре, дякую. Тоді слідкуємо обов'язково за тим, як будуть розгортатися тут події. Це був Олександр Сєнкевич, міський голова Миколаєва. Як розповів нам, росіяни влучили у Миколаївську ТЕЦ. Частина міста без опалення. До мінус десяти найближчими днями у Миколаєві буде. Тому протягом найближчих чотирьох годин міська влада надасть алгоритм того, як, власне, у ці дні виживати, коли опалення не буде, а його може не бути до двох днів. Тому тільки перевірені джерела інформації слідкуємо.